Всім доброго дня, мене звати Віктор, з вами канал Садовий рай. Цвітіння ожини сорту Вошито. Київська область, 31 мая. Начіс майже вже відцвів, продовжує квітнути Вошито. Така кількість квіток. Отак по рядочкам було краще видно цвітіння. Нагадується, у нас трьохрічні кущі. І запізнюється у нас трохи сорт Джамбо. На ньому майже немає квіточок. Так, квітне також вже відквітає. Я забувся. Польської селекції Бжезіна. Три кущика для розмноження. Все, і зовсім не квітне двохрічний Джамбо. Так, будемо чекати на врожай. Всім гарного дня і мирного неба. До побачення.